Шановні, вітаю вас, з вами Віллі. Сьогодні хочу з вами поділитися деякими вправами, які я виконую для ранкової руханки. Ці вправи взяті з декількох джерел, в тому числі з методички підготовки солдатів за стандартами НАТО. Ми з вами зараз не розглядаємо варіант, коли вам необхідно розм'ятись перед якимись важкими вправами, там, з вагою чи інші якісь тренажери. Ми з вами зараз моделюємо ситуацію, коли ви просто стали вранці, вам треба привести свій організм в порядок, підвищити тонус, розм'яти м'язи і, що дуже важливо, розм'яти судини, особливо це стосується судин шиї. Починаємо. Перший комплекс вправ розрахований на проработку шиї. Піднімаємо голову вверх, дивимося в небо, опускаємо вниз, стараємося підборіддям достати грудної клітини. Всі вправи для шиї виконуються не різко і без якихось надмірних зусиль. Плавно, з великою амплітудою. Не повинно виникати якогось дискомфорту. 15 разів достатньо. Потім нахиляємо шию до плеча, стараємося вухом достати плеча. Теж там 10-15 разів достатньо. Наступна вправа. Повертаємо голову, стараємося підборіддям достати плече. Але тут важливий момент, ми держимо не отак от шию, ми трошки якби її нагинаємо. Робимо в такому вигляді. Зробили. Наступний комплекс вправ розрахований на проминання плечового поясу. Витягаємо руки вверх, вперед, починаємо амплітудні оберти однією рукою. Інша рука тягнеться вперед. Щось схоже на рухи плавця. Інша рука.
Тут важливо амплітудно саме робити разом з плечовим поясом. Якщо ми будемо робити отак, це буде неефективно. Ми працюємо тільки дельтою. Ми робимо повністю назад, вперед, назад, вперед. Як можна більше коло описувати. Тянуться. Наступна вправа. Витягаємо руки вперед і робимо амплітудні такі рухи назад одною рукою. От тут уже можна трошки різкіше робити. Повертаємося таким чином, щоб у нас руки розтягувались одна вперед, друга назад, і голова дивилась назад. Можна довороти ногами робити. Можна не робити. Таз на місці, тільки верхня частина тулуба обертається. Наступна вправа. Піднімаємо руки вверх, тянемося. В даному випадку мені пощастило, я можу достати стелі. Одна рука тягнеться вверх, друга вниз. Дивимося вверх, вниз, вверх, вниз. Можна просто дивитись вверх. Стараємося достати отут от, з боку коліна. Можна по задній частині стегна. Наступне. Розминаємо хребет такими двома вправами. Це натовський млин, я так його називаю. На відміну від нашого загального, на загальної вправи, коли ми прокручуємося на прямих ногах, тут дозволяється ноги згинати, але при цьому ви повинні заглядати якби назад, дивитись назад. Починаємо вправу з такого от положення, коли руки в сторони, почали. Таким чином ми робимо амплітудний такий нахил з прокручуванням. Ось, якщо збоку це буде виглядати так. Бачите, в мене ноги не прямі, але я максимально нахиляюсь і провертаюсь.
Добре. Наступна вправа. Як нам зручно, достаємо руками як можна далі за лінією п'яток. І викидаємо руки вверх. Тут теж дозволяється трошки присідати, не обов'язково прямі ноги. Присідаємо, достаємо. Такий холостий мах гирею виходить. Далі. Наступна вправа. Стараємося достати одноіменною рукою до п'ятки. Отаким чином. До однієї, до другої. Бачите? Я просто тянусь до п'ятки. Ця вправа може зразу не вийти, це не страшно, це досить така вправа, яка потребує гарного розминання і розтяжки. Наступне, переходимо на ноги. Ноги – це одне з основного, тому на ноги можна дати більше вправ. Це звичайні присідання з витягнутими вперед руками. Присідати я не буду вас вчити, я думаю, всі вміють. Якщо не вміють, то подивіться в YouTube відео, як правильно присідати. Потім всім нам відомий jumping jack. Тут важливо зверху руки якомога більше тягнути вгору і там їх з'єднувати. Можна навіть заводити за спину. Є також такий jumping jack варіант, коли ми руки викидаємо вперед. Тут ми викидали через бокові сторони, тут ми викидаємо вперед. Ці два варіанти, вони приблизно однакові, але задіюють різні групи м'язів, тому я рекомендую робити і один варіант, і другий. Наступне, так називаємо, не знаю, як козачки, хтось мені сказав, вони називаються. Присідаємо, одною рукою торкаємося підлоги, міняємо ногу.
Можна в такому вигляді робити. Можна з сторони в сторону. Це не принципово. Ну і, в принципі, це були основні вправи, які, якщо ви будете використовувати під час ранкової руханки, у вас буде розм'яти всі групи м'язів, ви будете себе почувати добре, в тонусі, тому будьте на каналі, допомагайте ЗСУ, мобілізуйтесь, донатьте, все буде Україна! Колаборантам пізда.